Де мама?
Вау!
Давай сюди.
Подожди, можеш куди
Вау, який гарний фонтан. Вау, красота. А яка там гарна бесідка, фоткатися на весіллі.
Мама, я зняла на відео тих голубів яких.
Ага.
Чи такі качки.
До качок десь. Ага.
Да, дуже много знаю.
Дивися, каміння багато навезли.
Там можна де йти.
Ага. Зуби вибити.
Мама не знаю, мама не знаю, на Франківськ.
По тих каміннях, так? А плавати не дозволяється, бо грязно, ні?
Ну, да.
Ліля, тобі повезло, що ти живеш у Франківську.
Ліля.
Тут можеш кожен раз ходити. І безплатно дивитися.
Ну і так гойдатися. Ну, ну, класно.
Безплатно.
Все для людей.
Дивитися, дивитися, да.
Все, переселяємося з Бичкова у Франківськ, Янка. Як тобі?
Кажу, Янка,
Думаю, що я.
Ну, чуєш?
а могла зробити вхід по 50 гривень.
Ні, Янко, вже не можна робити по 50 гривень. По 10.
Лиш треба тата привезти.
Ні, безплатно.
І Борю привезти. Тато і Борю. І буде тут.
А, ну йдемо на лежак.
Та там плавають.
Та йди ляжи трошки. Давай, Яночка, попробуй.
Да.
Кайфуй. Кайфи, кайфи, кайфуй.
Януся.
Полюбуйся. Красиво нам.